Так, наступна зупинка кукуруза. І людей дуже здивувало, для чого скільки багато добрив. Ну, хто вирощує кукурузу, той знає, що без азоту діла не буде. Вона буде ото по плечі, ось за таким початком, і взагалі без добрив вона не буде рости. Тим паче у нашому регіоні, де опадів мізерна кількість, в цьому році тим паче мізерна. І зараз навіть видно по кукурузі, хоч вона така добротна, гарна стоїть, вона стресує, їй жарко, скручуються листочки. І якби не добрива, не було б такого результату, який мається. Понятно, що важлива і обробка, і посівний матеріал, але добрива, ну, мають значну-значну частинку. Зараз переверну камеру, покажу, яка зараз гарна цариця полів. Отже, 150 кг нітроамофоса, будь ласка. Тоже буде результат. Ось. Опа. Ну, трошки бур'янець, але, опять же, незначне. Але тріщини. Це про те, що у нас дуже і дуже тепло. Моя рука туди залазить. Це капець. Як у вас з погодою? Що там кукуруза у вас? Вже зав'язуються ось початки. Один. Ну, не так, як всі люблять, щоб по 18 штук було, по 2, по 3. Один, але він буде повноцінний. Це краще, ніж два отакі. Ось тут теж. Але жарко, дуже жарко. І нагадую, у нас це Добровеличківський район, демо посіви компанії ЛІМАГРЕЙН. Це не товарний посів фермерського господарства, це демо. Щоб ви побачили гарний результат, гарна робота, велика робота зроблена для цього. Тому і відповідний результат. Ну, а результат по урожайності компанія ЛІМАГРЕЙН щорічно оновлює всі дані, і як мінімум на сайті вони будуть, і я думаю, в каталогах також вони будуть.